Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. І до нас наближається велике свято, яке відзначають здавна в нашій країні. Це Різдво, народження Ісуса Христа. Сьогодні я хочу вам розповісти про деякі традиції, які існують на Різдво. У день Різдва господині готують 12 страв. Головною стравою на різдвяному столі є кутя. З неї починається святкове застілля. У цей день вся родина збирається за святковим столом. Гості та господарі вітають одне одного, підносять подарунки, співають пісні, танцюють. Саме свято починають відзначати ввечері, коли на небі з'явиться перша зірочка, яка символізує народження Ісуса. У різдвяний вечір у двері можуть постукати дивно вбрані люди – це колядники. Вони ходять від оселі до оселі, співаючи колядки, бажають господарям щастя, здоров'я, достатку. А за це господарі виносять колядникам солодощі або гроші. Неодмінним атрибутом колядників є різдвяна зірочка. Її вважають символом радості, бо саме вона несе новину про народження Ісуса. Зірку виготовляють самі колядники. У неї має бути 8 або більше промінчиків. Її прикрашають фольгою, різнокольоровим папером, стрічками, китицями. Подивіться, які вони різні. В небі зірка запалала, всіх в долоні обійняла, посилала до оселі коляду свою веселу. Коляда колядувала, всім здоров'я побажала, миру, сонцю на землі, хліба завжди на столі. А давайте і ми з вами зробимо сьогодні свою різдвяну зірочку. Для цього нам знадобиться тісто або пластилин, аркуш паперу, дощечка, зубочистка та шприц, звичайно ж без голки. Оберіть колір для зірочки. Відщіпуємо шматочок тіста, скочуємо кулю та розташовуємо її на середині аркуша. Притискаємо пальчиками, щоб зробити коло. Тепер ділимо шматочок тіста на 8 рівних частин, бо у мене буде 8 промінчиків. Скачуємо спочатку кулю, а потім морквинку. Робимо промінці нашої зірки.
А тепер можна її прикрасити за власним бажанням. Я буду прикрашати тоненькими лініями, а допоможе мені в цьому звичайнісінький шприц без голки.
Кожну хату ми йдемо пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняйся, той день чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде.
А ще я прикрасю кульками, великими та маленькими.
Най-на-на-най, це Різдво Христове, побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове.
А знизу будуть стрічки.
Місяць засвітився, пісня радісна.
Ось яка зірка в мене вийшла. А яку зірку зробили ви? Гадаю, вам сподобалося робити зірочку. Хай вона приносить щастя у ваш дім. Щасливого Різдва! Бувайте!
Най-на-на-най, най-на-на-най, це Христос родився.